Представники Державного агентства з організації національних проєктів обстежили сміттєзвалище в усіх регіонах України і вирішили, що в Чернівцях таки варто побудувати сміттєпереробний комплекс, де сортували б та переробляли відходи третього і четвертого класу небезпеки, в тому числі і батарейки.
Визначило десять міст, в тому числі і місто Chernivtsi, що тут доцільно зробити такий завод. Це поки що рішення про те, що, про доцільність такого заводу.
Зараз будуть шукати інвесторів, які хотіли б вкласти в цей комплекс гроші. Потім розроблятимуть його проектно-кошторисну документацію і лише після цього почнуть саме будівництво.
В цьому плані якраз поспішати не можна, тому що такі речі будуються не на один десяток років, і будь-яка помилка може дуже дорого вартувати для навколишнього середовища.
Те, що такий комплекс побудувати важко, стверджують і науковці. Завод потребує величезних капіталовкладень, часу та бажання. Недарма у всій Європі подібних підприємств є лише три – у Німеччині, Франції та Україні, в місті Львові.
Нове підприємство, хоч мені би що тут говорили, я переконаний на сто п'ятдесят відсотків, нове підприємство зараз там збудувати практично неможливо. Це гроші, перш за все. Це гроші. А грошей нема в державі. То краще зібрати і відправити туди, де це переробляють. Це простіше.
Але зі збором використаних батарейок також проблема. Люди не хочуть перейматися екологією, забрудненням навколишнього середовища та втратою здоров'я. А саме до цього призводить батарейка на смітнику. Від опадів вона руйнується і всі хімічні елементи потрапляють у ґрунт, воду та на продукти харчування.
Такий ланцюг е, колообігу цих речовин завершується нашим шлунком. Так. І речовини, наприклад, кадмій та його сполуки, викликають всі види ракових захворювань.
Незважаючи на такі серйозні проблеми, контейнерів для батарейок у нас немає, і люди не знають, що з ними робити. В Чернівцях вирішили не чекати ні кроків з боку влади, ні появи примарного сміттєпереробного комплексу, а діяти. Звичайні студенти хімічного факультету Ч Н У на чолі з їх викладачем Яремою Юрійовичем оголосили про збір використаних батарейок. Ця акція в часі не обмежена. Зараз вони зібрали вже близько ста п'ятдесяти кілограмів і незабаром відвезуть цю партію до Львова. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.